Чи нападе Росія на країни НАТО, ну, зокрема, в першу чергу на Прибалтику, ну, а там далі Польща і так далі. Тільки одна людина в світі, це президент Путін, знає відповідь на це питання. Що там у хворій голові Путіна, тільки Господь Бог знає. І ще раз повторю, що тільки, напевно, Путін, можливо, і він до кінця не знає свої наміри, вірніше, свої плани. Наміри то він добре знає, бо він їх озвучив перший раз ще в дві тисячі сьомому році. Ще тоді він озвучив наміри нападу на Україні, а потім він пізніше озвучив наміри, це Радянський Союз, версія два нуль, а це означає і Східна Європа, а там і Західна Європа, а не тільки Україна. Апетити в нього, звичайно, там глобальні. До сьогоднішнього дня це все виглядає так, як певна політична провокація зі сторони Росії для того, щоб постійно нагнітати оцей градус, знаєте, підвищувати і нагнітати цю напруженість, скажімо, в світі. По принципу, чим гірше, тим для Росії краще. Це перша складова. Друга складова військова, і отут вона якраз і непроста. Чого вона непроста? Тому що невеликими партіями, але Росія перекидує війська в Білорусі. Це не великі такі, знаєте, партії для атаки, це п'ятдесят-сто тисяч, це ну, п'ятдесят-сто тисяч солдатів. Відповідно, це десятки ешелонів бронетехніки. Ну, то такої перекидки немає. Але невеличкі перекидки все-таки є. І невелика кількість військ в Білорусі залишається. Білорусі – це не зовсім самодостатня на сьогоднішній день країна, це все-таки сателіт Росії. Ну, що ще такого трішечки, ну, не зовсім комфортно, це те, що Лукашенко об'явив про те, що Білорусія готовиться до введення військового стану. Ну так Білорусія ж ні з ким не воює, то чого вводити військовий стан? Ну, може, знову політична якась провокація. З другої сторони, вони там під кордоном із Прибалтикою, з Латвією, з Литвою, перепрошую, значить, вони там якраз білоруси починають готувати літній табір військовий на одну чи декілька бригад. В дійсності це небагато. Одна бригада чи навіть дві бригади, це, ну, одна бригада це там три-чотири тисячі, скажімо, ну, по різних від чотирьох до п'яти тисяч солдат, скажімо, плюс техніка. Це невеликі військові угрупування, які можуть захватити, але чим там чревато? Там чревато тим, що від кордону Білорусі до Вільнюса там сорок чи п'ятдесят кілометрів всього-навсього по автобану. Так от тут, ну скажімо, непрості питання, тому що від Білорусі до Вільнюса хай п'ятдесят кілометрів, а від Вільнюса до Калінінграда іще сто п'ятдесят — двісті кілометрів. І на хвору голову Путіна, мені здається, є оця мрія, оцей коридор закрити повністю. Тоді він повністю відсікає всі країни Прибалтики від країн НАТО. І таким коридором він з'єднується з Калінінградом, а Калінінград – це все-таки Росія, і це вихід порти, це вихід в море.
І це військова підтримка зі сторони підводних човнів, авіаносців, таке інше російського флоту. Ну, тобто ситуація, ну, я сказав би, доволі напружена, доволі непроста. Ну, на завершення, можливо, чи на продовження, я не бачу загрози сьогодні на завтра. Тому що подібні військові операції, якщо вони не носять авантюристичний характер силами одного батальйону, там чотириста, п'ятсот чи шістсот солдатів, скажімо, вони не проводяться. Вони проводяться силами, так як я сказав, там п'ятсот-сто тисяч як мінімум потрібно. А таку махіну треба перемістити, треба розмістити, треба підготовити. Пам'ятаєте, як це було напередодні вторгнення Росії в Україну? Вони ж майже рік переміщали війська. Біля ста п'ятдесяти тисяч своїх військ вони перемістили на кордони України під виглядом військових навчань. І вішали нам лапшу на уші, що це військові навчання, це військові навчання. От якщо таку лапшу на уші ми побачимо біля кордонів Прибалтики, тисяч п'ятдесят-сто, ну, значить, це серія номер два, це реальна підготовка до вторгнення. Поки що реальних дій таких масштабних поки що немає. І за чого думаю, що до літа, до осені ніяких серйозних військових дій не буде. Що буде далі? Я думаю, що Путін буде чекати завершення виборів в Сполучених Штатах Америки і буде чекати, хто виграє, а з другої сторони буде чекати того періоду, починаючи з листопада двадцять четвертого року, коли в них таке, як міжвластя получиться, коли старий президент, який, скажімо, здає повноваження, ще до кінця не здав, але вже не має всіх повноважень президента, зокрема не має повноваження там об'являти, якщо не помиляюсь, війну вже. А новий ще не заступив, ще інаугурація якби не відбулася. І отут є оцей такий проміжок два-три місяці такого провісання. Якби. Це їхня така протокольна процедура, але вона для нас, ну і для світу може бути складною якраз в тому плані, що ці демократичні країни, Сполучені Штати Америки в тому числі, вони дуже неповороткі в плані оперативного прийняття рішень. А тут ще таке підвісання на два-три місяці. От якраз на листопад, на грудень двадцять четвертого року Росія може робити не провокації, а Росія може робити реальні військові дії, реальні вторгнення, якраз користуючись тим, що в цей момент НАТО буде неповоротке, тому що НАТО без Сполучених Штатів Америки – це не зовсім НАТО, це не зовсім військовий блок, тому що більше половини військових сил у блоці НАТО – це сили Сполучених Штатів Америки, а інші країни розрізнені. Ну, тобто там непроста ситуація з військової точки зору. І е, теж стоїть питання, а якщо Путін наважиться це от в кінці двадцять четвертого року зробити не провокацію, а зробити повномасштабне вторгнення, відсікти оцю лінію, яку я сказав, від Вільнюса до Калінінграда, скажімо, і таким чином розпочати, скажімо, повномасштабну війну вже з країнами Прибалтики, а вони малочисельні, вони слабенькі, і їх в дійсності доволі легко окупувати. На жаль, це правда, і правда ніде діти. І тоді, якщо це відбудеться, то є два ключових питання. Перше ключове питання, чи втрутиться НАТО Не факт. Тому що для того, щоб втрутилося НАТО, треба, щоб піти через Польщу. А чи дадуть поляки це, скажімо, добро, враховуючи те, що там ну, є ну, побоювання, втягування тоді Польщі. Знаєте, своя рубашка ближче до тіла. Ми зараз це переконались на собі, коли ми самі цей груз війни тащимо. Скажімо, не так сильно нам там допомагають, як могли б, якщо речі називати своїми іменами, скажімо, інші наші сусідні країни. Так от це перше питання, чи в разі такого повномасштабного вторгнення, чи втрутяться країни НАТО. А друге, якби теж ключове питання, це чи буде Росія мати плани і бажання, і потенціали іти далі. Я думаю, що друге питання ну, не буде мати ні бажання, ні потенціалу, бо вона вже зараз видихається на українських фронтах. Але для чого це Росії може бути потрібно? Їй це може бути потрібно для того, щоб, розпочавши такі військові дії, по суті, з НАТО, сісти за стіл переговорів з НАТО, підписати договір з НАТО, капітулювати НАТО, для себе щось виторгувати, а Україна, щоб тут якби політично і дипломатично програла, бо вона вже не буде повноцінним суб'єктом переговорного процесу. Це може бути така, знаєте, як шулерська гра в рулетку, щоб знову ж десь трохи гнобити Україну з дипломатичної, політичної сторони в результаті цих переговорів. Ну, самий гірший варіант, який може бути, що в цьому переговорному процесі в майбутньому між НАТО і Росією, Росія буде розглядати тільки дві сторони воюючих – це Росію і НАТО, а Україна не буде розглядатися як воююча сторона і не буде підлягати переговорному процесу підписанню договорів. Це для нас найгірший варіант, який тільки міг би бути. І Путін може на цьому пробувати грати в цю шулерську рулетку. Ну, як зрозуміло, йому віри ніколи не було і не може бути.